Який сценарій буде найближчим часом? Будуть далі продовжуватися ракетні обстріли по всій території України? А, як ви бачите, от наступний тиждень, два місяці?
Ну, я впевнений, я впевнений, що е, кремлівський режим буде протягом двох тижнів все ж таки е, продовжувати руйнувати нашу критичну інфраструктуру, все, що стосується ТЕЦ, все, що стосується підстанцій, і ми бачимо, що вони вже перейшли на руйнування а, інфраструктури газовидобування.
По всій Україні, не про Луганщину говоримо взагалі.
Їм чим більше вони зруйнують, тим для них краще. Вони хочуть, щоб ми а, повністю там залишились без води, без світла, без газу, без тепла, без нічого. От ці, а, ці ракетні обстріли і намагання руйнування от за допомогою іранських шахідів, вони будуть продовжуватися. І найближчі два тижні це буде, напевно, такий піковий період а, прильотів. Ем, так.
Найближчих два тижні ось. Тому що багато експертів говорять, що піковий період – це січень-лютий. А ви як вважаєте?
А, а для чого їм чекати півтора-два місяця, якщо вони можуть е, і зараз добивати нашу систему? Ну, ми ж бачимо вже е, віялові відключення, ми бачимо, що є е, певні проблеми, і ну, навіть якщо ми дев'яносто відсотків ракет збиваємо, то все одно щось долітає. Тому їм чим гірше в нас, тим краще, тому вони будуть намагатися руйнувати. А те, що стосується фронту, ну, дивіться, це на, на лінію фронту ніяк не повпливає. Більш того, чим гірше там і більше страждають родини солдат, тим вони більш вмотивовані швидше це закінчити, якраз перемогами на певних своїх ділянках. Вони зараз підтягують свіжомобілізованих, їх реально декілька сотень тисяч, але вони не підготовлені. Нам треба от, е, добити ту частину військових, які були в Херсоні. Це професійні військові, це десантники, і це останні професійні е, війська в Росії. Все решта – це вже такі якісь там строк, ну, строчники і, і свіжомобілізовані, і ті зеки, яких Пригожин набирав. Це вже не, не професійні військові. Вони більше збільшують статистику загиблих російських солдат, ніж роблять якісь перепони для наших збройних сил.
Угу.
Якої техніки найбільше не вистачає, як ви вважаєте? От з якою технікою ми би змогли швидше просуватися, якщо це ви можете говорити, а як нам протистояти ракетним обстрілам? Ми розуміємо, що системами П П О, так, П В О. А, але, можливо, у вас своє якесь бачення, можливо, ви вбачаєте якусь іншу стратегію, тактику.
Ну, дивіться, це абсолютно логічні і прості достатньо речі. Все, що стосується протиповітряної оборони, то це повинна бути ешелонована, так, ешелонований захист. Частина – це і ракетні комплекси, частина – це зенітні комплекси. Нам, ми бачимо, що Міністерство оборони і Генштаб звітують, що нам, в принципі, передають такі, нам просто треба їх більше. Зенитки проти шахідів, ракетні комплекси проти ракет, відповідно. Чим більше цього буде, тим краще. Якщо в нас будуть ще й ручні а, комплекси, такі як там «Ігла» чи щось на кшталт такого, тільки закордонні якісь аналоги, це так само добре, тому що можна ставити групи там по три, по чотири, по п'ять таких комплексів, вони так само збивають ракети.